Вітаю вас, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні ми з вами приготуємо хрін, який можна їсти ложками. Він буде не гострий і не пекучий. Та чудово смакуватиме до ваших м'ясних страв, до святкового столу. Для цього потрібно взяти корінець хрону або кілька, ось почистити, помити і добренько вишкребти від піску, від всякого бруду, щоб були чисті корінчики. Ось так. Ось такі вони помиті, гарненькі. Тепер ми беремо, кришимо в кого в блендер. У мене ось така вже старенька підношена м'ясорубка з ножами такими. Покришили, заливаємо водичкою за кип'яченою охолодженою, збиваємо, поступово додаємо воду. Водички 150-200 грам. Ось така виходить у нас консистенція. І сюди додаємо 3 бурачки червоних. На таку дрібну терточку тремо дрібненько. Рецепт хрону ви зможете знайти в описанні під відео, тому що тут не виходить в мене додати текст, тому ось так стерті бурачки додаємо сам хрін, який був потертий, вже ви бачили на комбайні раніше. Тут півлітрова баночка, півлітра хрону. Ми його додаємо до бурячка і добренько вимішуємо. Гарненько перемішуємо. Ось така консистенція виходить. Мені здалося, що там мало кольору, тому я вирішила додати ще один бурячок. Буде більше кольору, тому що якийсь світлий він мені здався. Після того, як додала ще бурячок, колір мені вже сподобався. Такий був насичено червоненький. Так, гарно перемішавши, ми додаємо цукор. Даємо 2 чайних ложечки. Такі, не дуже, щоб горка була невелика. Так, 2 ложечки даємо. І 1 чайну ложечку солі з горкою. Сіль виходить. Так, і тепер додамо оцет столовий 9%. Я додавала 2 чайних ложечки.
Тепер все гарненько перемішуємо і накидаємо в баночки. Вийшло 1,5 баночки. Ось такий чудовий, гарний хрін. Приготуйте, не пошкодуєте. Дуже смачний, солодкий, не пече, не треба кривитися, коли їсте. Дякую всім за перегляди. Смачного вам!